Ми неодноразово розповідали в "Ранку вдома" про вуличних артистів, які приїздять до України Так. з усього світу, аби висловити свій протест проти російської агресії.
Француз Крістіан Гемі, іспанець Стіві Бой, легендарний Бенксі. Кожен із них залишив часточку своєї творчості на вулицях українських міст. Але ж нам не бракує власних талантів.
Угу. Кияни точно бачили розписаний поїзд метро та новий мурал на Подолі. Про діяльність стріт-арт об'єднання Paint Hunters дізнавалися журналісти "Ранку вдома".
Вони перші українські художники, які розмалювали потяг метрополітену.
До цього малювали лише закордонні, а чомусь українських художників не цінували. От, і ми стали першими.
А їхні патріотичні мурали надихають українців з початку повномасштабної війни.
Оскільки це ж малюнок для військових, це ж ми такого переможця намалювали.
Дмитро Касянюк і Мар'ян Мотрук – команда Paint Hunters. Вони перетворюють будівлі на арт-об'єкти.
Ще з дитинства малював графіті на стінах нелегально, ну, по всяким заборам. І завжди мріяв про те, щоб малювати якісь великі стіни, щоб це були саме картини, монументальний живопис. І ось так в дві тисячі вісімнадцятому році я заснував компанію Paint Hunters. І зараз ми працюємо над муралами.
Повномасштабна війна звела всю художню діяльність на нівець, кажуть хлопці. Тож вони вирішили застосувати свої вміння на допомогу військовим, почали камуфлювати машини для фронту.
Це була перша, перший раз під час війни, коли я фарбу в руки взяв.
А перший мурал під час війни Дмитро намалював після звільнення Київської області.
Я малював мурал біля парку Рильського. Там під мостом я малював дівчинку на фоні прапора, красивий мурал.
Однією з найскладніших робіт для художників, не фізично, а морально, став розпис у військовому госпіталі. Малювання перетворилося на справжню реабілітацію для військових.
Але так сталося, що ми малювали більше місяця. Оскільки це було у військовому госпіталі, ми не могли просто прийти, намалювати і втікти звідти, бо там дуже багато військових було. У нас цей процес малювання виріс в таку деяку реабілітацію для військових, бо ми з ними постійно розмовляли, проводили час і паралельно там малювали. Теж було трошки складновато, бо там військові розказують, чому вони тут опинились. Це дуже складно слухати.
Наймасштабнішою патріотичною роботою Paint Hunters став розпис потягу метрополітену. Це вже друга робота художників у підземці. Над нею працювали десять днів, прикрасили дитячими малюнками і символічними написами.
Там е, йдеться наче як переписка в соцмережах, і там, от, наприклад, моя кохана дівчина пише мені повідомлення, і я їй відповідаю. І там далі є е, три крапочки, начебто вона пише мені відповідь.
А я чекаю на неї.
Потяг метро, як і всі інші патріотичні мурали, хлопці розмалювали за власний кошт. Щоб заробити на прожиття і на фарбу, підробляють хто де може.
Останніх півроку я таксистом працюю. Бо навіть так, бо до війни ось е, цей вид діяльності був. Зараз він майже не працює, бо людям не до цього.
Це інтерв'ю ми записали, коли художники працювали над муралом на столичному Подолі. Велична постать військового на синьо-жовтому тлі прикрасила один з будинків історичного району.
Це німецька аерозольна фарба, яка дуже стійка до ультрафіолетових випромінювань. Так, вона не вигорає і довгий час залишається такою яскравою і насиченою, як в перший день, коли ми малюємо.
На знак вдячності мешканці будинку частують художників.
Дуже вам дякую.
Прошу, прошу. Смакуйте, поки гаряченьке.
Да, да, зараз. Дуже дякую. Вже більше десяти років ми займаємось монументальними розписами, але саме цей мурал дуже велика кількість людей фотографує.
Роботі не заважає ні вітер, ні дощ. Фінальний результат фіксуємо за тиждень. Малюнок доповнює вірш, як справжній маніфест вдячності українським захисникам.
І закінчиться дощ, і зійде сонце. Злетять птахи, і ти відчуєш це, якою б не була ціна. І заб'ється серце частіше, і пошепки промовиш «Україна».
Підтримати художників можна на їхній сторінці в Інстаграмі. Там вони збирають донати на спорядження та камуфлювання машин для зе ес у і продовжують прикрашати столицю патріотичними малюнками, аби підтримати українців, цивільних та військових.